Всім привіт! Сьогодні у нас знову з Лєрою ефір. Ми вирішили записати для вас ефір, як змінилося Лєрине взагалі життя, да, завдяки Акашам. І сьогодні почнемо з того, що Лєра розкаже, як все починалось. Якщо ти пам'ятаєш, якщо ні, мене питай, що я згадаю, вдруг я щось переплутаю, то ти мені теж зупиняй, кажи, що було не так. Бо сесій у нас з тобою було багато, можливо, я щось можу напутати, але головне, щоб було зрозуміло, да, як практики Акаші взагалі змінюють життя твоє, моє і, в принципі, кожної людини, яка стикається з цим інструментом. І так, давай почнемо. Згадай себе тоді ще років 5, мабуть, вже пройшло назад, коли ти була майстром йоги, да, який працював в чужій студії, да, і я пам'ятаю, ти мріяла збільшити дохід, мріяла про будиночок, і мріяла відбудувати відносини з чоловіком, щось у вас там не складалося. І ми, здається, починали саме з відносин, і, до речі, хто, да, думає, що відносини і гроші – це вообще взагалі різні речі, то я вам точно можу сказати, що гроші – це про відносини нас самих із собою, да, а потім через себе з іншими людьми.
Так.
Ну, починай, Лєр, що пам'ятаєш, кажи.
Я пам'ятаю, що мені весь час не вистачало коштів. Я була з тих, хто боявся там зайвий раз нагадати, що треба заплатити там за урок, да? Хто не боялась підняти ціни. І в мене були потім виявлені такі програми, що багатство – це щось погане, що це призводить до якихось поганих подій, і що, наприклад, багатими бувають тільки погані люди, як у нас там в країні, одні там да, викрадачі там державних коштів, що це завжди багатство дорівнює, що людина погана, і ти такий сам собі.
Шахраї.
А?
Шахраї?
Шахраї, да, що ти ж не хочеш бути шахрайкою, да, тому що, ну, тому і грошей не треба просити багато. Потім недооцінювала, звичайно, свої навички, свої скіли, свій досвід. Завжди мені здавалося, що я недостатньо хороша, недостатньо щось там вмію, постійно вчилася, да, більше 300 годин в мене вже навчання на різних курсах, на навчання саме йозі, і весь час мені ось не вистачало ще трошечки, щоб бути всередині себе майстром. Да? Ну, не вистачало, тому як я можу просити більше коштів? І стільки хватить. Ось так.
Ага, класно. Давай ще згадаємо, що ти усвідомила, да, що тобі треба змінюватись? Чому ти вирішила, що взагалі треба щось міняти? Да? Є ж таке повір'я, що от роби, роби, і буде тобі якесь там щастя, підвищення, все з'явиться. Да? І більшість людей, вона взагалі вважає, що якщо щось в когось є, да, більше, то це якась вдача, це якась прям там чудо якесь, да, щось таке сталося. Тобто списує це на якісь такі випадкові обставини, які трапляються з людиною, і в неї от з'являються там успіх, гроші, студія, бізнес.
Насправді нам треба розширяти внутрішню ємність свою грошову, тому що без ємності ми собі самі стелю занижаємо і просто стрибнути не можемо. Ми не бачимо можливості тоді. Або вирішуємо, що можливості не для нас, що ми недостатні майстри для цих можливостей. Да? Тому у нас іде така шора, да, на очах, і ми кожен день, як білка в колесі, повторюємо одне і те саме, не хочу, ну, і боїмося там, як я кажу, не вийти з зони комфорту, а розширити зону комфорту, тому що хтось думає, що якщо ти постраждаєш там якийсь час, то обов'язково через 10 років в тебе там будуть все ж таки ті гроші, бо там вода камінь точить, да, і ми все ж таки наточимо собі хоч якесь багатство, але насправді від цього з'являються тільки хвороби в тілі, бо ми, як правило, якщо робимо щось, то не через любов, не через не так, як це нам подобається, а просто тому, що нас так запрограмували, що треба ходити на одну роботу, на стабільну, на когось працювати, тоді це гарантовано буде удача, да? Ну, що стабільність. Ну, і боїмося створювати щось своє, да? Боїмося брати там навіть там якісь кошти, можливо, навіть і в кредит, тому що бізнеси прогорають, заробляють зараз тільки оці магнати, да? Ну, от, що типу податки зависокі чи ще щось. Ну, коротше, і таким чином себе обмежуємо, нічого не пробуємо. Але ж це все програми. І класно Акаші саме допомагали, і мені допомагали саме, да, Акаші позбутися цих деструктивних програм, коли ти себе знецінюєш, коли ти не всередині не вартий для себе багатства, не дозволяєш собі нічого, тому що ти не вартий. Це найголовніші такі деструктивні програми, які нам заважають рухатися вперед і створювати щось створювати своїми талантами і монетизувати їх.
Добре. Пам'ятаєш ли ти якісь історії із нашої роботи, якими можеш поділитися, розказати, що ми прибирали, що дозволило тобі рости в грошах, да, двигатися вверх по драбинці і нарешті відкрити свою студію?
Да, це були занурення в такі досвіди, де в мене, наприклад, житло спалювали, да, де я втрачала все, і в мене був страх, що не роби, все одно все втратиш, да, програма того, що старайся, не старайся, все одно заберуть.
Угу. Да, я пам'ятаю цю історію про ковбоя, да, в якого спалили будинок, да, він втратив все і залишився без грошей, без землі, без будинку і, здається, там і без сім'ї.
А, Так. Тобто ще й може до таких от страшних подій, да, не просто майно, а й забрати сім'ю твою за грошей і статків.
Угу.
А також пам'ятаю щось з будиночком, да, який був омріяний жінкою, але вона так і не знайшла собі сили працювати і заробляти своїми талантами, да, бо вона гарно малювала, але відмовлялася і вважалося, що таким на життя не заробиш.
Угу. Угу.
До речі, йогою мені також всі казали, що таким на життя не заробиш.
Угу.
А йога зараз дуже популярна, і це в наші часи прям спасіння для людей йога, бо вони скидають оцю щоденну стресову напругу.
Угу.
Ще багато пропрацювань було, і все воно потроху, так як слої відпадало, достатньо глибоко, кожен раз піднімалося щось нове. Завжди є з чим працювати, тому що ми живемо в світі, який змінюється, і нам хочеться перекладати на когось відповідальність, да? Наприклад, коронавірус, пам'ятаємо, всіх закрив вдома і всі ми втрачали, але хтось з цього зміг побудувати онлайн-бізнес, наприклад.
Мгм.
І зараз до сих пір ще з онлайну, да, отримує кошти.
Да, я перейшла в онлайн-бізнес завдяки <laughs> коронавірусу, так.
От. А хтось з подіями, да, воєнними, навіть ті, хто втратив, зараз у мене є багато переселенців, які практикують, і вони всі кажуть, як один, ми стали більше собі дозволяти.
Угу.
Тобто вони стали розуміти, в чому суть життя, да, що це не тільки піти на роботу, якась гонитва, це ще має бути, ну,
Супер.
Час для себе, для відновлення, для, да, що ми тут вообще робимо на цьому світі, що тільки працювати?
Задоволення від життя. Угу. Угу.
І змінюється, да, хтось змінює своє життя, хтось цей пендель під сраку розуміє, як руководство до дій, да? А хтось всіх починає ненавидити ситуацію і так і не пробуджується.
Угу.
От зараз якраз час великих трансформацій, і люди, дехто ще більше занурюється в цю негативну, да, важку енергію, а хтось квантовий скачок зробив за ці часи змін.
Угу. Угу.
І вони ще будуть змінюватися. Не думайте, що ви підкладете собі з усіх боків соломку і такі будете вже до кінця життя розслаблені. Розслабленість – це стан, коли у вас не фонять всередині купа програм, очікування чогось поганого, знецінення себе, своїх талантів. Це робота. І добре, коли людина бере відповідальність за своє життя. Акаші – це якраз перший крок взяти відповідальність.
Угу. Так. Розкажи, як тобі Акаші взагалі допомагають, як ти їх використовувала для досягнення своїх ідей, да? От скажи, як, наприклад, в тебе щось не виходило, що ти робила? Ну, от ти щось хочеш, в тебе немає.
Писала Тані і казала, давай зустрінемося, щось полізло, щось мені фонить.
<laughs> Угу.
Воно відчувається, в мене хороший зв'язок з тілом, і я на тілі дуже відчуваю спазми в горлі, чи спазм діафрагми, чи просто апатія.
Угу.
Да? Я така, так, щось готове вилізти.
Угу.
Щось піднялося і вже стукає, давай вже випускай мене.
Угу.
І ми домовлялися з Танею, робили практики. Але настільки це мене захопило Акаші, що я вивчилася і також проводжу сесії. І Тані також. Да, тому що майстри також роблять собі сесії, не просто тому, що а чого ви не можете самі собі, це класно, собі можна швидкі такі флеш робити вивантаження в моменті, да, ми можемо просто стати в стан і так, деструктивна програма.
Так, да, ми з Лєрою працюємо.
Що тут відбувається? Тут відбувається то-то, то-то, я вигружаю, розстворюю, да, знищую цю програму, видихаю її. Що мені зараз на заміну поставити? Зразу завантажили, вбудували. Але спеціаліст треба інший для того, щоб підсвітити собі саме ті зони, які ми часто не хочемо бачити. Ми не хочемо бачити в собі тіньову сторону. Нам не подобається, що ми, оказується, теж не такі вже і пушистики, да?
Танюшка, в тебе виключений мікрофон. Да.
Так, да, я виключила, бо собака гавкає, щоб не заважала. Насправді так, я з тобою згодна, це я хотіла окреме відео записати і запитати тебе, а чому саме ти пішла вчитися, да, на Акаші? Ну, можна було використовувати чийсь досвід мій, да, як ти використовувала, можна було нічого не робити, але ж ти пішла. Що ти тут побачила для себе? Бо ти правильно сказала про Акаші, що я теж їх ну, якби для себе використовую прямо в моменті. Да? Можу йти по вулиці, наприклад, зупинилась і відчуваю, що щось в моїй голові пролетіло не те, що мені хотілося би, да? Щось, якась деструктивна мисль. Я зупиняюсь, звільняюсь, да, від цієї негативної мислі, загружаю іншу. І використовую це завжди як ну, трансформацію себе в кожну мить свого життя. Да? Чому ти пішла навчатися на Акаші? Що це для тебе було?
Ну,
Що тебе спонукало? Угу.
мені, по-перше, імпонувала думка, що всі ми маємо ну, дар яснобачення, ясно слухання, да, знання в нас усіх є, у нас все це є, ми всі народжуємося цим даром. І я думаю, я ж також можу допомагати, навіть міксуючи це з практиками фізичними в йозі.
Угу.
І я, ну, як мені здається, що як майстер йоги я маю розумітися про тонкі тіла, про чакри, і цей інструмент дуже класний. У мене саме з практики йоги багато клієнтів потім, да, мають запит на Акаші. І на відміну від Тані, да, це все ж таки моя не основна діяльність, я більше вчитель йоги, власниця і керівник студії, але все одно, розмовляючи з людьми, ти, ну, підсвічуєш їм, там, я бачу там, ну, там, Лєра, скажи, що ти там, як ти думаєш? Я говорю, ну, я бачу тут конкретно фонить програма.
Угу.
Самознищення, наприклад, да, у нас така програма теж дуже розповсюджена.
Угу. Да, особливо зараз дуже сильно включилася в людях.
Да, самознищення і ти
Бо вона соціальна, літає в повітрі наче.
Так, так.
Угу.
І люди себе вбивають, навіть не розуміючи, що це відбувається. І вони такі, да, і розуміють, і вони зразу відгук відчувають. І потім я хочу це пропрацювати. І вони приходять, да. Але я кажу, це не з ціллю, о, я хочу провести тобі Акаші. Людина має бути сама і в Акаші, да, є. Я хочу прийти на Акаші просто з цікавості. З цікавості не ходять в Акаші. Це не музей, <laughs> да, в який можна пройти і подивитися.
Угу.
Це конкретний інструмент для працювання.
Угу.
Ну, так нас вчили. Да?
Угу. Так, так.
Тому цей інструмент дуже класний. Він, як на мене, зараз дуже багато практик духовних. Не чутно тебе. Дуже багато практик духовних, в яких Люди мають підміну. Зараз підміняють дуже сильно. Да? От я бачу, що роблять таку, ну, там, ну, таку кундаліні-йогу, да, наприклад, коли людина, ну, не ту, що ти, Танюша, займалась фізичні вправи кундаліні на диханні, на всьому, а люди просто лежать, у них нічого не працює, їх свідомість как би ну, на грані, і якась людина тягне енергію, да, ну, там піднімає кундаліні життєву енергію. В такі практики небезпечні, тому що, ну, по-перше, майстер має бути чистий, чесний, да, це зараз, ну, зараз комерційна це дуже стала штука вся. Ми останнє підтримуємо, звісно, що енергія має ну, повертатися у вигляді грошей, це все ж таки енергія обміну, да, гроші. Але ж коли люди це ставлять на поток, то я би радила бути обережними з такими практиками, тому що можна підняти не то, що треба. Також ми бачимо з Танюшею, що люди ж зараз вітають дуже сильно в своїх практиках, дуже. Зараз на цьому прямо інфоциганство побудоване, да, коли продають марафони, і люди просто улітають, вони не заземлені, вони відриваються від реальності. Да, вони потім говорять, наприклад, у мене були клієнти, які казали мені: Я пішла в качалку, бо вищої сили мені сказали йти в качалку. Ну, це перекладання, розумієш, ну, в такому дусі, да? Перекладання відповідальності на вищі сили тепер, да, що ми сліпо йдемо, там щось, десь якусь практику провели, і там чуть ли не відказуємося від своєї сім'ї в той же день, да, йдемо в паломничество. Ну, мені подобається в Акашах, що там є заземлення, там є з'єднання з енергією землі, енергією абсолюта, і ти нікуди не летиш, ти навпаки, цінність в тому, щоб дотягнути це до фізики. Тобто Акаші нам допомагає дотягнути до фізики і реалізувати не коли через 3 життя ці напрацювання, а вже тут і зараз інтегрувати ці нову трансформацію, да, нові якості себе, свої в життя, отримувати задоволення від фізичного життя, да, тут і зараз. Ну, деструктивна програма, вона схожа на релігійну дуже сильно, це все робити для якогось духовного потім життя. Да? Це люди, як правило, не турбуються про своє тіло, вони хворі, п'ють пачками таблетки, зато вони духовні практики з головною боллю кожен день. Ну як, друзі, ви живете на планеті, ваша душа, якщо ви вірите вже в душу, прийшла в цей досвід не просто так. В неї є задачі. То Акаші якраз нам підсвічують і наші задачі, да, допомагають нам знайти оцей світло.
І розширяти, да, свої таланти, свою унікальність і оці дари, які ми всі маємо, да, з'єднання зі своїм найвищим я, зі своєю душею, щоб розуміти істинні свої задачі, а не бути в шорах оцих програмних, які нам соціум нав'язує, да, що ми всі мають бути багаті, непонятно как, що всі мають там, да, собі наробити 54 пластичні операції, бо зараз такі требування.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, при цьому пальчиком не зайвий раз не поворушити, щоб щось зробити істинне, да, для себе з любов'ю. Багато підміни істинної любові і до себе, і просто лінощів, да, наприклад. Ну, так зручно, звісно.
Мгм. Ну, немає цінності тіла, да, і я тобі точно скажу, що я теж Акаші люблю за те, що вони балансують з'єднання з землею, з'єднання з абсолютом, да, з творцем, з істочником, як хто це називає, да, що верхнє і нижнє, да, з'єднує, і в цьому є баланс.
Богом, да, ну, да.
Бо коли людина уходить або вниз, типа тільки про фізику, да, думає, і забуває про духовне, це, да, погано.
Ну, це перекоси.
І коли, наприклад, да, як духовність, типа, всі улітають вверх і забувають про цінність тіла, бо без цього тіла взагалі ми не існуємо.
Мгм.
Да? У нас тіло як, скажімо, такий тимчасовий аватар, який дозволяє через оцю фізику відчувати своє тіло, свої мрії, там, я не знаю, свої відчуття, да, якісь емоції.
Аватар, аватар. Ну, взагалі планета дуже гарна.
Тобто,
Наша планета чудова. Ми просто всі, да, ми просто всі бачимо там, можливо, там кусочок планети за все життя маленький, да?
да, я теж обожнюю землю.
А ми не уявляємо, скільки ми можемо ще побачити, але ж для цього треба матеріальна якась компонента, щоб була в житті, да? Щоб поїздити, подивитися світ, щоб поспілкуватися з класними людьми, щоб навчання купити класне, дійсно, да, розширяючи.
Мгм. Мгм.
Для цього треба дотягувати свої трансформації, свої духовні надбання в фізику, да? Щоб тут на землі кайфувати, а не десь колись через 4 реінкарнації, можливо, там відгукнеться.
Мгм. Окей. Окей, ти так довго гарно про це розповідала. Скажи нам по пунктам 1, 2, 3, чому вибрала навчатися Акашам? Раз, два, три. Три вагомі речі.
Позбуватися і вишукувати, і позбуватися від деструктивних програм, раз. Хочеться сказати, впевненість в собі. Напевно, це для мене важливо, тому що її не було.
Угу. А це як стимул було, да, для того, щоб ти. Ага, так, і третє.
Ну да, у кожного ж для та, кожне жити без страху.
Угу.
Відчувати, як мироздання, да, побудоване, як устройство світу, побачити його зсередини, а не як-то там поверхнево, там шматочок, да, відчути його прям так комплексно.
Угу. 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 Да, я б ще додала сюди, що це можливість самостійно змінювати своє життя, що тобі ніхто не потрібен, ти насправді стаєш творцем самим своєї реальності. Да? Тобі не треба вже хтось, щоб знайшов в тебе страхи, щоб прибрав в тебе ці страхи. Ти можеш змінюватись щодня.
Ну, Таня, ну давай будемо чесними, що собі, коли ви будете вже робити Акаші, це достатньо такий high-high-high level. До того вам треба спеціаліст, навіть якщо він буде теж як, з вами, да, який підсвітить вам.
Так,
Тобто цей метод не підходить для самостійного опрацювання для новачків.
да, згодна.
Ну, вам треба спочатку прибрати шори із старих програм. А це треба, щоб хтось.
Трансформувати себе як особистість і як і всі свої програми, да, які заважають бачити істину і стати, да, оцим світлом, провідником, який транслює через себе знання, да, для себе, а потім вже для інших людей. Да. Насправді це дуже така цікава, довга тема, можемо про неї говорити дуже довго, але я сподіваюся, нам сьогодні вже варто закінчувати. Ще запишемо з тобою обов'язково якісь відео.
Да, не забувайте питання нам писати під цим відео, надсилати своїм друзям, хто також цікавиться духовним розвитком, але без фанатизму. <laughs> Ну, тобто, знаєте, без такого, що все затягнула, людина на роботу не ходить, кинула сім'ю і медитує тільки там десь в пещері.
Мгм.
Ну, це не про нас.
Мгм.
Ми конкретно такі вчителі, які дають результат по життю.
Мгм.
Да, а не просто десь колись в космосі у вас там буде щось хорошо, а на землі тут все плохо.
Мгм.
Ні, ми даємо ключі для реалізації своїх задумів, талантів, бо бачимо це на рівні Акаші, що душа приходить з задумом, з наміром і з місією, і ви це в Акашах дуже сильно також все побачите, дуже легко.
Місією.
Тому, якщо вам відгукується, welcome до нас.
Мгм. Дякую тобі, Лєр. Запишемо ще з тобою точно відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця.
Дякую.
Якщо вам сподобалось, ставте нам лайки і підписуйтесь на канал. Будемо ділитися з вами і своїм життям, і своїм досвідом, і своїми знаннями. Раді бути корисними, раді бути вкладом, да, для всіх вас.
Так.
Будьте щасливі, будьте в любові.
До зустрічі.
До зустрічі.
Пока.